Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Е, Дубль два. Закриваємо вологу на другий день. Продовжуємо. Значить, що хочу сказати. Вчора два, два гектари я закрив. Кусочками там сорок, тридцять. Ні, сорок, двадцять, двадцять, сорок гектар. Може навіть гектар двадцять, гектар п'ятнадцять. Е, спалив мене, їздив. Маленьких тут спочатку я їздив на другій передачі, потім на третій. І спалив мені п'ять літрів солярки. Засікав п'ять літрів солярки. Не знаю, чи це багато, чи ні. Сьогодні їду, опять в мене є гектар дев'яносто, почти два, грубо говоря. два, бо ще один там сусід попросив. Залив сьогодні повний бак. Ще перевірю сьогодні ввечері чи завтра, скільки, скільки спалю, уточню ще разочок. Теж то кусочки, городи невеликі. Будемо бачити. Ну що ж, їдемо, йдемо, заводимо і в бой. Ячмінець! Дискує, ось. Влагу закриваємо по ячмінцю. Бджоли літають. Ось така виходить площа. Маленький такий. Думав, думав, ніхто нічого не пише. І работаю, думаю, хай буде. Так, щоб бджола не вкусила, тут сусіда бджоли літають. Мої не знаю, чи вже літають, але сусіда то вже літають. Прошлий раз сіяв всю гречку, вилетіла, дала прямо вниз. <laughs> Ось так виходить. Нормально. Де щось прикидано, де щось притрушено. Сильно щось в землю не лізуть, я їх так дуже сильно не притискав. От бачите, яке потріскане сухе. А отут все. Земелька гарненько засипано все. Все, там зборонував, влагу закрив, тут влагу закрив. Піднімаємо борони і їдемо на другий город. Все, погнали. Так, все, целину роздираю. Тоже я орав, люцерка була. Зараз покажу, як я її розробив.
Ось. Має сухе, звісно. Так виходить. Так, другий день вже агроном мене тут перевіряє. Ось, може видно на відео є п'ятнадцяте березня. Вчора було чотирнадцяте, сьогодні п'ятнадцяте. Ось є у нас агроном тут. Так, то я переїхав до, до сусідів працювати. Тоже земля тут взагалі сухісінька, твердо. От виходить, нормально. Ось такі діла. Вже підіб'ю повністю, скільки гектарів заборонував сьогодні. І перевірю паливо. Що опять спалив. Так, йдемо і їдемо далі. Так, температура. Ось. Повний. Так, п'ятнадцять сорок п'ять. Закінчили другий день закривати влагу. Вже вроді би нас тут немає. У мене тут точно немає. По сусідах трошки об'їхав вже, хто просив. Закрили, влага закрилася добре. Тут такий більш чорнозем. Це огород сусіда. Привіт, Олежик. Ось, все працюємо, працюємо. Олег на Збройних силах України. Він переживає, чи, щоб не пустував город. Все буде добре. Давай вертайся скоріше з перемогою до нас.
От і так. Завтра ще я поїду, ні, може сьогодні ввечері, може завтра поїду в сусіднє село. Там в мене є е, та зем... той участок города, де е, важкий чорно... чорнозем я орав тоді осінню. Що ледь-ледь, там такі брили були. Поїду вже завтра, якщо, якщо є можливість туди доїхати, бо треба їхати берегом. Там болото було раніше. Може, якщо вже стекло трохи, то можна проїхати. Поїду, подивлюся. Сьогодні чи завтра. І будемо ще там закриємо влагу і буде до посівної, як кажуть, буде стояти. Може, ще колись закрию. Так, що? Джон Борисович справився добре. Ось. Все нормально. Борони теж справилися. Є трошки зуби, бачу, порошатувалися. Треба якось їх щось попрацювати над ними. Це нічого, це дивіться, грається. Ну так, блін, треба перевірити буде, я до них вже не знаю. Щось цепляв, то що дивився, і то, що, мабуть, не підтягував. А це побачив, що шарпається. Так, в мене є ось нюанс один такий. Від вала відбора мощності, там щось слизиться. Що воно слизиться? Може, сальничка треба поміняти. Якщо хто може мав якісь такі питання, то підскажіть. Но. Тяжко він там міняється, не тяжко. Один нюанс такий, що турбує. Так, тут а що у нас тут теж вроді би все нормально. Масло зранку дивився є. Тут мене трошки прокапує щось там. Десь чогось, не знаю. Може, з патрубка тут на насос, мабуть. Треба буде колись заглянути. Купив я вже лонжерона. Купив тут неподалік, десь кілометрів тридцять від мене їздив. Побачив, що воно він як лопнувший. Чи то не лопнувший, ну щось таке як є. Ну він тут тільки, мені кажеться, звідси сюди, а може ще сюди лопнувший. А ну я вже от кручу, буду міняти, то побачу. Це треба зняти ці крила, бо теж полопали ось. Зніму ці крила, це ось зніму, воно не робить так і так. Буду робити бляшані крила, якщо вийде, не знаю. <laughs> Ось такі діла.
Коротше, до завтра, завтра побачимо, що воно буде. Все, вирішив їхати сьогодні. Подивитися, отаким бурчиком. Дибав, дибав, блін. Пішов взяв <laughs> акумулятор. Не хоче заряджати, ну, заводити. Включив це все і вже нога болить. Все, ставимо акумулятор. Ось їдемо по дорозі. Дивлюся, соя стоїть. <clears throat> Тут такі мочари, <laughs> болото, там вон. Там тільки хіба що видри і бобри живуть. А тут взяли, хотіли сою сіяти. Бачу, цю сою ніхто її не збирав. А посіяли, посіяли малину, посадили. <laughs> Будемо. Буде малина. Хтось, мабуть, взяв собі <clears throat> на пай, шнурочки навіть не тягнуті. Все рівненько. Вже якась буде фреза, якесь господарство, мабуть. Чи хтось взявся працювати. Ось ми скутерцем лупимо. Акумулятора поставив, він не працює. Заряджав, він не робить. Завівся так. Вон там наш <clears throat> МТЗюк. Лупашить влагу закривають, хлопці, бачу, льотають теж якоїсь. Ну що ж, їдемо далі, дивимося, що там далі за дорога. Так, оце наша дорога, якою ми маємо їхати. Тут річка, а тут таке го. Тут колись загруз з камінцями, то я переживаю. Але тоді вода була тако рівно з дорогою. Оце десь метр, метр до води від, від цього, від берега. Берега вниз. Ще десь до метра, тако на уклоні, йде метр. А то було просто тако рівно. То це я переживав. Ну, тут ще нічого, ще зараз там подивимося. Там далі трошки така дорога. Теж проїхав сам гірше. Так, і ось мосточок один у нас є, блін. Я не знаю, як я тут проїхав. Так, тут вроді нормально. Проїжджаю. Так, я проїду. <laughs> А ось тут Тут трактором то я проїду, а от скутером то я не проїду. Трактор тут пройшов з передками. І куди мені тут об'їхати його? Там болото. Там болото. По трасі аж їхати. От візьми, попробуй. Ну, зараз будемо дивитися. Так, <laughs> перебрався я на цю сторону. Там, коротше, кругом вода, там вода. Брав всю скутера, пускав колію, тут трактор їхав, а сам йшов збоку. Ось так. Трохи вліз в болото. Але проїхав. Я думаю, сороківцем там проїду. Це не проблема, їдемо на город. Так, приїхав на свій городик. О, дивіться, дивіться, бачите? <laughs> Все, треба їхати і то швидко, поки не намочило. Все, нема тих грудок, попіл. А, а оралося, там капець, такі скиби, таке все. От. Попіл, все, нема нічого. Ось такі у нас ґрунти. Бачите, все чудово, все вигорав, вимучив його осінню тут, а першою передачею, з блокіровкою, і зі всім. Зараз приїхав, пух. А ось хлопці <laughs> орали десь на, навесні. Кукурузиня. Ну, навесні повиду десь що робиться. А? Що? Що це, блядь? Я не знаю, чим його тут треба довбенити. Тут після дощу вже. Все. Оце то різниця в оранці. Казав, я вже казав. Один голова колгоспу, що сама погана оранка осінню лучша найлучшої весною. О, дивіться, що це? Ось, бачите? Це така брила була, як там. Отак. Десь з чорної землі, та треба їхати, завтра буду їхати, чорна земелька. А в мене такої там в селі було. Тут такі чорні. Ну, ще поїду зараз Так, ну, що й треба було доказати. Тут треба їхати і лупашити, закривати влагу, і все буде чудово. Їдемо ще під хату. І ще мій помічник, дивіться, в друге село за мною. На бобику цьому. Лупить хоч би що, правда, Тузяра? Молодець, каже, я в комбайні їжджу. Я, я в комбайні, в тракторі, якщо по трасі, каже, їду і все. Правда, силою забираємо, але люди нічого не бачу. Там тільки люди он, кукурудзання збирають. Ну, їдемо під хату. Так, ну що ж, під хатою те саме. Ось, розсипається попіл. Да. Думав, що влагу цього року закривати поспішив, а оказується, почти опоздав. <laughs> Все. Їдемо додому. Їдемо додому, подивимося, може там хлопці закривають влагу, то щось подивимося. Що там, яка в них сцепочка. Так, йдемо. <laughs> Лупася йде. М Т З вісімдесят два. Ще свистить, як, блін, на Джон Дір. Така цепочка. Так? Та теж чоловік каже, що треба було раніше ще закривати, блін. Сьогодні каже, попіл, шуш вже, блін. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять боріну, закида, складається на транспортне положення, все нормально, теж хорошо зробив пацанчик. О, ось тут по краях і все. О. Кинув, прижало мене і роздирає на, на пух. Оце така земля там. От там теж орав зимою. Розсипається все. Все, работаємо. Поїхав, горобці літають. Так, і ми їдемо.
Що, мабуть, до завтра, якщо буде погода. Погода. Ось у нас такий посілочок ось ось. Тоже. Тут колись було, не знаю, скільки, дворів тридцять, мабуть. Осталась одна одна жіночка. І тут тільки на літо приїжджає. Ну бачу, сьогодні дід там ходить. Нема нікого. <laughs> Я ще тут колись був гуляв, ну вже нема нікого. Все. Хлопці все взяли ще городи, працюють. Нема. То хто дере він, блін. <clears throat> Закривається влага. Тут трошки і часу довго. У мене. Ой. Ой, так. Ну все, їдемо, бо вечеріє. Якщо завтра буде хороша погода, то ми це діло. Ще в когось там до соя стоїть, мабуть. А ну. Все, бурчик вже заводиться. Кнопочку раз і все, зарядився акумулятор. Поїду цією стороною трошки. Тут не знаю. Та ні, то, то просто бур'ян такий. То просто бур'ян. Так. Вже другий день настав. Зранку був якийсь дощик, так воно трошки якесь так виглядає сировато. Але й ми їдемо. От вчора хлопець теж тут влагу закрив. Нічно прикидай. Цей.
І ось те село там далеко-далеко. Не знаю, скільки кілометрів напишу, бо вчора засікав на скутері. Скажу, скільки кілометрів до села. Ось так ми їдемо. Зараз будемо знімати дорогу далі. Так, туз попереду. Я за тузом. На дворі то сніг, то щось мрячить. Ще так вологу не закривав. Зараз будемо бачити. Ось соя ще стоїть теж. Такі діла. Потихеньку добираю. Так, їдемо чуть виключити телефон. Треба хоч би другу було включити, бо не дуже швидко їде. Але й проїхав. Ой. Ось так. Все чудово. Поїхали на город. Що, приїхали на, на цю землю. Ну, вчора була взагалі ідеальна. Ну, а сьогодні трошки такі десь промочив дощ. Може, ще буде ще лучше розсипатися. Зараз будемо бачити. Ось так, о, трактор поїхав в болоті такий трошки. Нормально проїхав. Ну, зараз подивимося, що воно дасть. Опять мірячей, треба їхати. Ось така почва робить. На мою думку, дуже добре. Так, ну що, хлопці. Ось така вийшла почва. З тих осінніх грудочок. Нічого. Чорнозем хороший. Ось ще тут була така трошки твердовато. Ну, якби вчора, то був би взагалі попіл. Просто попіл. А так сьогодні то ще десь якась грудочка тримається. Ну, я ще буду його ще разок закривати влагу чуть пізніше, там, через недільки дві-три. То воно б розоб'ється, буде рівненько. Ну, дуже гарно виходить.
Дід каже, їжджай, зроби сьогодні те, що не можна ста- що не треба оставляти на завтра. Бо хто його знає. Завтра, може, б сьогодні намочив, завтра висохло, за- задубіло, були б такі, як ондо. Ось, бачите. Не знаю, зробили, добре. Все, поїхали на другий город. Так, агроном на місці. Перевіряє, чи все нормально зроблено. Ось так ми обробили другий город. Виїхав я з дому чотирнадцять сорок, ой, п'ятнадцять сорок, шістнадцять тридцять. Це з дорогою. І ось така земелька була тут. Ось така земелька. Ну трошки ну, влажновата, но будемо бачити. Не знаю, може гірно ці бугорки позасихають і не порозсипаються вже. Ну ще разочок ми їх. Я думаю, що добре. Будемо бачити, хай сусіди там зроблять пізніше, <laughs> і я раніше. Їдемо додому. Ну що ж, козаки, отак ми добралися додому. Трошки в болоті. Зараз ми, зараз ми його помиємо диски. Ну, трактор справився невідмінно, все працює. Так, в мене все якось було трошки якийсь побіг з цього, ну, вроді би тримається. Е, борони теж чудово все. Переїхали ці болота. Е, за солярку я е, хай трошки всто, як то кажуть, устоїться. Я е, м, перевірю і напишу, скільки я потратив і скільки кілометрів був переїзд, і скільки потратив на сімдесят сотих е, огороду, два кусочки. Е, так, що, ще один мені написав е, коментар, що треба прибирати в кабіні. Згіден, була б кабіна така хоч би як е, в моєму комбайні, то можна було прибирати. Там я прибираю, закрив герметично і без питань, ні пилюки, нічого немає. А тут а що щелі, кругом все, курить, димить, проїхав, опустив борони, проїхав десять метрів, повна кабіна пилюки. Для чого її там прибирати, не знаю. Двері відкриті, все відкрите і все вперед. Ось так, так що ось взяв сюди, трошки сполосну зараз і тому буде е, влага закрита. Ну що ж, тоді все. До зустрічі на каналі. Всім вдалих робіт на своїх участках. Вперед до перемоги, все буде Україна.